Попередній рекорд, внесений до книги Гіннеса – 100 кілометрів за 23,5 години. То, щоб встановити новий рекорд, дніпропетровські студенти мають пройти таку ж саму відстань за 21 годину, розповідає представник молодіжної ради міста Дніпропетровська Ірина Олійник.
20 числа с утра мы уже находимся в Бахчисарае, в 10 часов мы выходим, выдвигаемся с вокзала. Вот. Мы предоставляем нашим участникам карту, как бы маршрут, по какому идти. В итоге они приходят 7 часов 21 числа уже в Ялту, где мы будем их ждать, фиксировать их время.
У кожній команді має бути 5 чоловік – 4 юнаки та одна дівчина, або навпаки, 4 дівчини та один юнак. І лише у такому складі спортивне товариство допускається до старту. Йти доведеться по строго прокладеному маршруту. А щоб учасники пішого походу не заблудилися серед гір, то представники оргкомітету облаштують 4 контрольні пункти.
Это поход не только для студентов, это поход, в принципе, для молодежи и всех желающих. У нас уже есть команды студенческие, не студенческие, есть команды из города Днепропетровска, есть даже команды из города Киева. Они тоже вдохновились нашим героическим походом.
Наразі зареєстровано вже 30 студентських команд. Переможців пішого походу чекають грошові призи. Та головне навіть не перемогти, говорять координатори проекту, а довести самому собі – ти це зможеш. Валентина Денисова, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.